Нещодавній інцидент, який стався з бійцями сорок першого батальйону, став чи не головною темою в області. Голодні, без одягу та зброї, військові певний час перебували на станції Чернігів Північний, сам на сам зі своїми проблемами. Почувши про те, що наші захисники перебувають в нелюдських умовах, волонтери та просто небайдужі люди кинулися на допомогу. Зараз солдатів нагодували і обігріли, видали кожному по бушлату, парі шкарпеток та шапці. Але люди побоюються, що такий випадок не поодинокий. Забезпечити воїнів необхідним має держава, тож всіх цікавить, чи дійсно наші бійці мають речі першої необхідності та чи всім їх вистачає. Відповідь на це запитання журналісти шукали на щотижневому брифінгу в облдержадміністрації. Розглянули, як то кажуть, всі сторони медалі. Військові запевнили, що солдати, хоча й не стовідсотково, але забезпечені необхідним.
Боєприпаси, зброя, зимовий одяг, бронежилети, там навіть з запасом було все завантажено. Зрозумів, бо, я так розумію, буде поповнення особового складу в процесі вже виконання завдань.
У поганій комплектації батальйону звинувачують передусім його керівників. Мовляв, вони не подали своєчасно заяву про забезпечення речами першої необхідності. Те, що батальйон укомплектований неналежним чином, помітили перед самою відправкою. До цього часу, кажуть, ніхто не повідомив про можливі проблеми. Зараз збираються звільнити деяких військовослужбовців.
Те, що відбулося в мирний час в обласному центрі, поблизу військових частин, де є все для того, щоб забезпечити людей всім необхідним, і ту, і не спрацювала система, це дуже дивно. Друге, що визиває таке занепокоєння, що військовослужбовці, вони вже розуміють, що треба звертатися до волонтерів, на жаль, а не до своїх командирів. Це теж не зовсім приємний, приємний такий симптом. І те, що там будуть прийматися кадрові рішення, ну, не, мабуть, вони, ну, вже назріли.
На брифінгу повідомили, що наразі Міністерство оборони забезпечило солдатів дещо новішим обладнанням та видало боєприпаси. Волонтери допомогли з одягом. сорок перший батальйон відправився у зону АТО і повернеться приблизно через два місяці для відновлення боєздатності.